дев'ятого січня на українців чекає тепла та переважно суха погода. Невеликі опади ймовірні лише на заході країни. Упродовж дня очікується від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, а у західних областях та у південній частині повітря прогріється аж до плюс чотирнадцяти градусів. Трохи свіжіше буде на півночі України. Вдень плюс три, плюс шість градусів. Вітер південного напрямку помірний, на заході часом сильний. На Полтавщині небо вкриватиметься хмарами, проте дощем вони не проллються. Температура повітря вночі становитиме плюс три, вдень сім градусів тепла. У Кременчуці вдень небо ненадовго стане ясним, проте ближче до вечора його знову візьмуть у полон ранкові хмари. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс семи, вночі очікується чотири градуси тепла. У Горішніх Плавнях день та вечір будуть ясними, а ось ранок похмурим, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс чотири, денна становитиме плюс вісім. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. дев'яте січня дві тисячі першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.